Обереги – наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. В міфології багатьох народів творцями Всесвіту постають птахи. Вони собою символізують повітря, яке всюди може проникати, сполучають між собою аж три світи – земний, небесний і стихію води. На подвір'я, де щойно народжувалась дитина, теж прилітають птахи і віщують майбутню долю немовляті. Згідно ж із давніми повір`ями, на своїх крилах з вирію птахи приносили весну. Тож, аби прискорити приліт птахів по селу, діти і молодь носили птахів, виготовлених із соломи або тіста. Такий весняний символ вчились робити власноруч і постійні читачки, відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Такими пташками вони бігали від хати до хати і закликали весну, аби вона прийшла скоріше і принесла тепло. Адже вважалося, що пташка – це така істота, яка має ключик від е, раю. І е, коли вона прилітала, е, вона відкривала дверцята, де знаходиться весна. А весна – це тепло.
А зустрічали весну читачки бібліотеки разом із тренеркою, заслуженою майстриною народної творчості України Тетяною Ульянкіною. Цього солом'яного птаха вона називає по-справжньому народним.
А це вона наче проста, але вона дуже символічна і дуже така архаїчна, я би сказала, тому що таких пташок робили завжди. Їх робили і з ниток, і з соломи, з гілочок, з рогозу, з різних матеріалів. Символ того, що ця пташка повинна летіти <laughs> або кружляти.
Сьогодні значення бібліотеки як центру творчого спілкування стає дедалі важливішим. В практику бібліотечної роботи міцно входять творчі майстерні, а якщо ще й бібліотекарки та тренерки творчої особистості, то й читачки-відвідувачки із задоволенням проявляють власні здібності. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.